Stavyshche, привіт, Stavyshche, добрий вечір. Восьмий випуск Ставищенських новин. У Ставищенській громаді триває двомісячник. Пардон. У Ставищенській громаді триває двомісячний місячник благоустрою. Щиро подякуйте всім, хто долучається до очищення довкілля, бо це також важливо в наш час. Чисто не там, де прибирають, а там, де немає мудаків. Написав якось волонтер зі Стрижавки Олександр Вдовиченко. Подібне можна перефразувати і про підпали трави, очерету, листя та стерні. А я переходжу до новин. Новина перша цифрова. Ова! Тепер ставищани та жителі громади мають особистий кабінет Ставищенського ЖКП. HTTPS mystavjkp.kyiv.ua. Але спочатку його слід активувати. Є два варіанти. Ввести код активації, що зазначений у верхній частині вашої квитанції. Цей код буде у ваших квитанціях за березень. Або зареєструватися за платежем. Вказуєте вашу електронну пошту, особовий рахунок, прізвище, дату і суму платежу за комунальні послуги. Пишуть, нібито стане зручно контролювати нарахування за комунальні послуги, передавати покази лічильників води та оплачувати послуги. Нарешті цифровізація дійшла й до ставища. Ставищенське ЖКП з любов'ю. Напишіть також, чи треба знімати роз'яснювальне відео, як залогінитись в особистому кабінеті Ставищенського ЖКП. Тим часом принагідно нагадаю, в дебютному першому випуску новин я радісно радів, що Ставищенському ЖКП 9 жовтня 2024 року доручили закупити і встановити дорожній знак 321 «В'їзд заборонено на вулиці Санаторна при в'їзді до Ставищенського парку», щоб там не шастали ліниві автомобілісти. Та досі так і не встановили. Я ходив перевіряти 25 березня. А вам треба знак, який забороняв би проїзд у Ставищенський парк?
Прокоментуйте. Ви єдиний мій глядач поки що. Новина 2. Інкубаторна. Мені цей об'єкт врізався в пам'ять змалку, коли я берегом ходив туди з бабою Лукією. Баба здавала курячі або качині яйця, а натомість отримувала молодняк пернатих для домашнього господарства. Називалося воно все загадково інкубатор. Минали роки, і на 66-й сесії 27 березня Ставищенська селищна рада проголосувала за рішення розробити проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею 2 гектари. Код згідно КВЦПЗ 1008 для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей в межах села Розкішна Білоцерківського району Київської області за рахунок земель водного фонду з метою продажу права оренди на земельних торгах аукціон. Як можна здогадатися з КВЦПЗ, тобто класифікації видів цільового призначення земель, власник планує створити там щось на кшталт зони оздоровлення та відпочинку. Зовнішній вигляд будівлі обіцяють зберегти. Викупили інкубатор відомі ресторатори, які мають мережу закладів у Києві та Одесі, і не тільки. Нагадаю, минулого року біля інкубатора побували представники громадської організації «Україна інкогніта» і туристи разом з ними. Зробили кілька гарних фото, словом, зачарувалися. А коли власники інкубатора виставили його на продаж, то на фейсбук-сторінці «Україна інкогніта» про це зробили допис. На Київщині продається палац. Недорого. 20 тисяч УО за колишній будинок керуючого маєтком Браницьких. Прямо над ставом. Краєвид розкішний. Допис прокоментували на всяк манер, як у нас ведеться. Поставили 600 уподобайок і зробили 57 репостів. Будівлею інкубатора цікавилася громадська організація «Спадщина UA», яка викуповує занедбані історичні будівлі, але не мали часу доїхати подивитися. Тож інкубатор викупили ресторатори. Як гадаєте, що там буде?
Один. Новина 3. Контейнерна. 21 березня Ставищенська селищна рада закупила 44 вживаних контейнери німецької марки «Суло» для збору твердих побутових відходів ємністю 1100 літрів за ціною 303 732 гривні, тобто 6903 гривні за штуку контейнера. Такі самі нові контейнери вдвічі дорожчі – 14,5 тисяч гривень. Єдиний учасник і переможець аукціону Київська ВСМ Ecology. Контейнери мають доставити до 10 квітня. Переказують, німецькі контейнери хоч і вживані, але надійніші. Хто може оцінити їх, прокоментуйте. А я тим часом представлю звіт про здобутки деяких жителів Ставищенської громади за 2024 рік. Селище Stavyshche. Спалили 5 контейнерів, а один побили. Село Красилівка. Вкрали 2 контейнери, а один спалили. Село Брилівка. Спалили один контейнер. Село Журавлиха. Спалили один контейнер. Село Торчиця. Вкрали один контейнер. Тобто за рік мінуснули 12 контейнерів. А це в грошовому еквіваленті майже 83 тисячі гривень, якщо вимірювати за ціною щойно куплених. Зауважте, що на кінець 2024 року населення громади заборгувало перед Ставищенським ЖКП 2 мільйони 264 тисячі 299 гривень. Можливо, послуга з особистим кабінетом якось допоможе, га? Секунду. Нагадаю глядачам, що я є. Новина 4. Учасницька. 1 квітня створено номінаційний комітет і затверджено календарний план заходів з реалізації проєктів за рахунок коштів громадського бюджету Ставищенської селищної територіальної громади. У складі номінаційного комітету 12 осіб, з них троє представляють громадськість, а саме громадські організації «Футбольний клуб Любомир», Рада сільськогосподарських підприємств Ставищенського району і «Золота рибка».
Готуйтесь, лишилось менше місяця, бо протягом травня від громадян прийматимуть проєкти, які втілюватимуть за рахунок громадського бюджету, тобто за кошти з бюджету громади, з тієї частини, яка йде на розвиток, бюджет розвитку. 2 липня оголосять номінантів, а з 7 до 21 липня триватиме голосування за проєкти. Нагадаю, малий проєкт – це фінансування від 1000 до 50 тисяч гривень. Великий проєкт від 50 до 450 тисяч гривень. За маленький проєкт мають проголосувати мінімум 300 при онлайн-голосуванні через платформу ЕДЕМ, а за великий 500 жителів. Автор проєкту повинен бути зареєстрований в громаді, або ж офіційно працювати, або ж мати статус ВПО з довідкою про це. Такі вимоги до тих, хто може подавати проєкти. Ідея гарна, але чи має хто у громаді реальні ідеї та їх проєкти, щоб подати на конкурс? Новина 5. Забудовницька. Ставищенська селищна рада поділила земельну ділянку, призначену для розміщення модульного містечка для внутрішньо переміщених осіб ВПО. Очікували, що там буде близько 30 модульних будинків, однак це виявилось непідйомною справою для європейського інвестора. Тож другу частину земельної ділянки 1,2 гектарів планують виставити на аукціон оренди для будівництва багатоквартирного будинку. Туди вже підведені всі потрібні комунікації, що має бути додатковим стимулом для інвестора, для потенційного інвестора. Уявіть, ЖК Заводський, чи може ЖК Браніцький. Як би ви назвали новий житловий комплекс на гектарі землі? У нас є ще дві, точніше, позитивні новини про Ставищенську громаду. На порталі «Децентралізація» опубліковано оцінку фінансової спроможності територіальних громад за підсумками 2024 року. Наша Ставищенська громада закінчила 2024 рік з високим рівнем фінансової спроможності.
Усього в Україні 456 громад оцінено на високому рівні фінансової спроможності, зокрема й сусідні з нами Володарську, Маловільшанську, Таращанську і Тетіївську. Якщо будувати рейтинг за доходами загального фонду бюджету на мешканця, то Ставищенська громада з 11,5 тисячами гривень на мешканця доходів буде на другому місці після Маловільшанської з 13 тисячами гривень доходів на мешканця. Але в Маловільшанській громаді удвічі менше населення порівняно з нашою громадою. Інші громади. Володарська 10 тисяч 8 десятих гривень доходів на мешканця з населенням 15 тисяч осіб. Таращанська має доходи майже 8 тисяч гривень на мешканця з населенням 25,5 тисяч осіб. Тетіївська теж майже 8 тисяч гривень доходів на мешканця з населенням 30 тисяч осіб. Середній дохід по Україні для спроможних громад, я так зрозумів, 8183 гривні на одну особу. І от сьогодні ще повідомили, що Ставищенська селищна рада відзначена нагородою «Вибір споживача 2024» від Всеукраїнського галузевого аналітичного центру. Я спробував в'їхати, що це означає для Ставищенської громади. Отже, ви ж бачили на упаковках товарів золотаві позначки в вигляді монеток з написом «Вибір споживача». То виходить, що і Ставищенській селищній раді можна довіряти. Вибір споживача 2024 – це знак високої якості послуг компанії. Номінація показує клієнтам та партнерам, що послуги підприємства являються надійними, якісними та пріоритетними для вибору. Так написано на вебсайті центру, що нагороджує такими відзнаками. Тепер Ставищенська селищна рада внесена до реєстру надійних та інвестиційно привабливих підприємств. Може, це дасть якусь суперінвестиційну перевагу? Га? На цій ноті кажу до нових зустрічей. Спокійної ночі.